І так, можливості заробітку і розвитку в компанії Vinex Trade. Розпочати можна в компанії всього-навсього з, з 10 доларів. При цьому ви термін роботи обираєте самостійно від 90 до 360 днів, дохідність складає від 8 до 12% в місяць. І найважливіше, що термін депозита у вас повертається. Це також дуже важливо. Допустимо, ви інвестуєте 1000 доларів терміном там на 360 днів. Кожного тижня у нас виплачуються дивіденти щоп'ятниці. Тобто ви будете отримувати нарахування дивідентів щоп'ятниці на протязі 360 днів. По закінченню цього терміну роботи вашого депозиту, ваше тіло депозиту повертається на баланс. Ваша 1000 доларів повертається на баланс. І ваш дохід складає за цілий рік отримання дивідентів плюс тіло, яке вам повертається. При цьому. Здійснюється у нас вивід коштів і поповнення в криптовалюті. Поповнення вивід іде як в криптовалюті, так і банківською картою, можна здійснювати вивід. І я вам зараз покажу кабінет і можливість здійснювати поповнення, вивід, з чого розпочати, на які моменти звертати увагу. і так Ось так виглядає всередині наш кабінет. Є результати, це мої результати. Коли ви реєструєтеся, реєстрація у нас безкоштовна, і все у вас в кабінеті буде пусто, так? Але ви будете бачити вашого вищестоящого наставника, бачите свою партнерську силку і зв'язатися з технічною підтримкою можете, так? Яка у нас працює з 9 ранку до 9 вечора, що важливо. Зараз вона не працює на сайті, вже пізно. На даний ну момент на 11 жовтня 2022 року мої результати складають компанії, що я заробила 7,5 тисяч доларів. Розпочала я свою співпрацю в компанії з 19 травня 2022 року. На балансі от сума, яка міститься для ви до виводу, тобто різницю я вже вивела і частина у мене є у депозиті, який в мене працює. І так, розпочати в компанії можна з 10 доларів як. Розпочати що зробити. Ви заходите в розділ Vinex Pay, копіюєте свій адрес гаманця. У нас йде поповнення в UST ТРЦ20. Копіювати дуже просто: два фіолетових листочка скопіювали, йдете на любу біржу на криптогаманець, який підтримує мережу ТРЦ20, і здійснюєте поповнення. Коли у вас є кошти вже на балансі, ви заходите у Вайнекс Invest, у розділ Портфелі і створюєте свій портфель. Обираєте суму, яку ви поповнили, кількість днів самі обираєте, створюєте портфель. Як це виглядає? Ось у мене є кількість 14 портфелів на загальну суму 2060 доларів. По кожному портфелю міститься детальна інформація про щотижневі нарахування дивідентів, з яким ви можете у своїх кабінетах ознайомлюватися. Допустим, відкрию одну з своєго портфеля, а де ви бачите за 7 жовтня, ось 2,45 нарахування щотижневих дивідентів, і по кожному тижні у вас це все міститься. Якщо ви хочете розвиватися активно, ви хочете будувати команду в компанії, де є партнер, у нас є партнерська програма, ви можете використовувати цю можливість, цю нагоду і здійснювати кар'єрний ріст за допомогою партнерської програми. Для отримання, допустимо, свого першого бонусу в розмірі 100 доларів, потрібно виконати три умови. Це особистий депозит у розмірі 30 доларів, так як особистий депозит у нас сумується, оборот першої лінії 500 доларів, не менше два партнери у вас повинно бути, і загальний оборот команди 2,5 тисячі доларів. Коли ці умови у вас виконані, ви відкривається вже сама-сама ізюминка. Ви починаєте отримувати пасив-бонус, який збільшується від 1 до 11% по кар'єрній сходинці, і актив-бонус, тобто який також збільшується від 3 до 12,5%. У ваших кабінетах у розділі Інвест можливості. Міститься pdf формат який доступний, яким який ви можете перейти, переглядати всі ось умови виконання того чи іншого статусу і отримання бонусів. І більш детально в pdf форматі міститься розписання по актив бонусу, по пасив бонусу, по подбудові команди. Ця інформація у ваших кабінетах є. Плюс ваші наставники з радістю вам допоможуть всьому розібратися. Дуже простий функціонал. Ви додаєте ще собі обов'язково телеграм-бота, який буде вас сповіщувати про ті чи інші реєстрації, нарахування актив бонусів, пасив бонусів, де ви можете брати партнерську силку, де ви можете за допомогою нього здійснювати вивід, перевіз кабінету в кабінет і отримувати всю інформацію там по завданнях, тобто такий невід'ємний функціонал. Він у нас міститься. В розділі Контакти, так, в настройках його можна підключити. Але, допустим, я вам зараз вам покажу, якщо перейти в Bot», як він у вас відкривається, тобто, де міститься вся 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 інформація повністю по ваших операціях, ваших транзакціях, так нарахування актив бонусу по переводу коштів, що ви здійснювали. Тобто, нажавши всі кнопочки портфелі, вам відкривається вся інформація по ваших портфелях, стільки у вас інвестовано, стільки портфелів у вас є, і по кожному портфелі інформація по вашій команді. Допустимо, я нажимаю Моя команда. мені зараз відкриється повністю вся статистика моєї першої лінії і загалом команди, яка у мене є в структурі. так? Зараз бот думає, думає, поки підгрузить ці дані, поки вони всі обновляться і появляються результати. Ось перша лінія 138 партнерів, і всього в команді у мене вже 2096 партнерів. Ось так все дуже просто, все дуже функціонально. Всі документи офіційної реєстрації можна перевірити. Компанія легальна, офіційна, працює в такому юридичному полі. Це все провіряється. У ваших кабінетах є розділ інформація документи компанії, по яким ви переходите, бачите офіційний державний витяг з реєстру. Плюс ви можете на сайті, допустимо, uControl.ua, Перевірити легальність, офіційність по податковій це все повністю ведеться. все реєстрація, офіційність на даному сайті любої компанії. Перевірити вид діяльності, перевірити засновника, статус, на якому компанія відповідає. Це все перевіряється. Повірте, можливості для кожного є унікальні розвиватися, працювати в офіційній легальній компанії, зустрітися з особисто засновником компанії. Я з ним зустрічалася неодноразово. Брати участь у розвитку, спокійно спати, і отримувати дуже класні дивіденти. І навіть нікого не запрошуючи, ви можете розвиватися в даній компанії. Плюс ви можете будувати свою команду і розвивати свою структуру, отримувати більші можливості в компанії. Тому використовуйте цю можливість, використовуйте даний функціонал, заробляйте і отримуєте задоволення.